Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
От і наготував все, як наказувала бабуся. А он і вона йде. Ой, діти, на базар ходила, всі гроші розпустила, але скільки всього я купила, подивіться, і цукерочки, і бублички. Так, так, бачу, молодець, бо до нас сьогодні завітають колядники та
Щедрувальники.
О, бачу, дід, ти вже переодягнувся. А який гарний в мене дід! Гарно, гарно зачесався. Ой, гарний в мене дід на ваше його й сто літ.
А яка в мене бабуся, коло неї чепурюся, гарна свитка, гарні очі, як той місяць опівночі.
Ми вже, знаєш, дідусю, з тобою забалакалися. Чуєш? Колядники йдуть, пішли нас зустрічати.
Пішли.
А пан господар тума, чи дозволить колядувати цю із хату звеселяти?
Дозволить, заходьте.
Заходьте.
Швиденько розходимося по своїм місцям. Швидко, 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 швидко. Колядувати.
Святами усіх обнімаю, вашу родину, вашу Україну, Христос Ісуса народив.
Славимо його.
Славі. Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, і від батька, і до сина, прославляємо усі Христа.
Народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, як гарно колядують. А чи спритні ви, чи рухливі? Перевіримо.
Куди, куди, кізонько, заходьте, куди?
Добрий день!
Добре.
Дозвольте, діду й бабу, козу завести до вашої хати, щоб поскакала.
Заходьте, хай скаче.
Заходьте.
Станьте у ряду, я козу веду. Де коза ходить, там жито родить. Кізонько, підійди до господарів ближче та й вклонися нижче.
Кізонько, мила, чим не пожалують?
Дадуть мірку жит, щоб коза була сита, а ще мірку вівса і зверху ковбаса. Коли того мало, то ще й кусок сала, щоб я коза веселою стала та й поскакала.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Кізонько моя люба, кізонько моя мила, а чому це ти така сердита? Та почастують тебе дід з бабусею чимось смачненьким, не переживай, правда ж?
Так, так, правда.
Так, коза, ти так гарно тут співала, танцювала. Заходь до нас у хату, сідай.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Не на рік і не на два, а на многая літа.
Діти, виростайте, наче квіти, білочубі, чорноброві, виростайте всі здорові, щирим серцем оповиті, виростайте в щасті й в мирі.
І на радість всій родині, і на славу Україні. Хай щастить в житті ні в року, в кожен день нового року. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, я бачу, ви.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, Вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.